У Вінницькій області поліцейські розшукали водія, який збив п'ятьох пішоходів та зник з місця події. Внаслідок Д Т П одну людину було госпіталізовано до лікарні. Чоловікові, який вчинив Д Т П, загрожує до трьох років позбавлення волі. Деталі інциденту розкаже Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області.
двадцять четвертого січня до поліції Вінниччини надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду за участю потерпілих. На місце події негайно виїхали поліція та медики. Е, На місці події вже було виявлено п'ятьох потерпілих, одна особа з цих п'ятьох госпіталізована. Четверо потерпілих після отримання медичної допомоги попрямували додому. Впродовж доби поліцейські розшукали водія транспортного засобу, ним виявився тридцятисемирічний житель Жмеринського району. Автомобіль поміщено на арешт майданчик. За цим фактом розслідується кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на срок до трьох років.